Отже, колись німецькі вчені провели ретельні дослідження екстракту железняка.
Екстракт залізняка містить флавоноїди та фенольні кислоти. Ці компоненти нейтралізують вільні радикали. Це зменшує окислювальний стрес, уповільнює старіння клітин.
Спочатку вони розглядали цей екстракт як потенційний препарат для поліпшення стану шлунка.
Екстракт залізняка з давніх часів підтримує травлення. Він захищає слизову оболонку шлунка від подразнень, зменшує запалення та біль при гастритах, пригнічує бактерію Helicobacter pylori, що викликає виразку, має антиоксидантний ефект і сприяє відновленню клітин, допомагає при здутті та важкості після їжі.
Проте результати здивували багатьох. Виявилося, що цей препарат не тільки ефективно лікує шлунково-кишковий тракт, але й має високі показники в боротьбі з вірусними хворобами,
Залізняк допомагає організму боротися з інфекціями, має противірусні властивості, гальмує розмноження вірусів у клітинах, знижує запалення, яке викликають вірусні інфекції, підсилює імунну відповідь організму, допомагає швидше відновитися після застуд та грипу.
зокрема герпесом. Такі відкриття розширили можливості використання екстракту у медицині та дали надію багатьом пацієнтам.